Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі і підписників, і не підписників. Хто не підписаний, зразу підписуємось. Кому цікаво. Давайте трішки пройдемось по моєму садку. Зараз ми на фоні мого маточного саду. Всіх, до речі, вітаю, сьогодні неділя, зелена неділя. Всіх вітаю з цим святом. Хоч відео вийде і на пару днів, може на день, на два пізніше, але все рівно вітаю вас із зеленою неділею. Вітаю, бажаю вам всім здоров'я, бажаю вам всім успіхів, щоб всі плани ваші збувалися. І саме головніше, щоб це все скоріше, ця війна закінчилася і всі жили під мирним, щасливим небом. Але маточник я вам показую. Тут у нас вкоріняються в основному саджанці. А зараз хочу показати новий садочок, який йде чисто на горіх. Я вам обіцяв десь в предыдущому відео показати. Тому давай, він ще молоденький, на одній стороні два, двох, двохрічні вже посадка, ці кущики на одній стороні ще тільки перший сезон вегетації. Але я думаю, вже щось можна побачити. Зараз зразу будемо йти проти сонця, а потім перейдемо, будемо йти за сонцем. Я думаю, так краще буде видно. Ще оприскав на днях а, гербіцидом. Ще він не почав працювати, але вже потрошку починає. Воно може на відео і не дуже видно, але потрошку вже починає все жовтіти. А тут у нас садочок зараз іде в сорок сотих. Посажений чотири на чотири, чисто на горіх. Саджанці тут вирощуватись не будуть. Зараз погано видно, але я підійду туди далі. Буде, переведу, буде зручніше. Давайте підемо по кругу. <coughs> Я вам все покажу. Це зараз почнемо. Це перший рік вегетації. Тут чотири ряди в мене. Висаджено чотири на чотири. В основному заложувались сорти, які будуть йти чисто на здачу. Зараз люблять приймати круглий горіх, тому в мене тут в цьому садку вже посаджено шість сортів. І, в принципі, вони мені подобаються, я їх буду далі садити. Вони майже ідентичні. Зараз вам перелічу. Зараз люблять приймати круглий горішок і не дуже товстошкурий. Тому я вирішив висадити такі сорти, як Каталонський класика. Небагато, десь процентів двадцять в садочку його. Тоді йдуть Караманівський, мій основний один, і Гордієнко мій основний. Вони дуже схожі. Гордієнко дуже схожий на трапезунд кримський. Трапезунд кримський теж є, але його процентів десь десять-п'ятнадцять. Значить, Каталонський, Караманівський, Гордієнко, Трапезунд Крим, Шедевр. Е, тоді, тоді Каталонський, Караманівський, е, Шедевр, Трапезунд Крим, Гордієнко. А, і шостий це у мене Морозівський. Такі сорти, шість сортів, особливо е, Морозівський, е, Трапезунд Крим, Караманівський і Гордієнко. Можна сказати, ідентичні майже горішки. Це однорічні, вірніше першого, першого року вегетації. Потрібно буде на днях оприскати. Але, в принципі, все нормально. Розвивається сад без поліва. Сад коситься, прискається від бур'яну, культивірується і пирскається з добривами від шкідників, від хвороб і додаються добрива. Поліва нема, експериментую, вроді би більш-менш непогано все росте. Ось зараз ідемо, будемо від сонця. Іти так буде трішечки зручніше. чотири на чотири, як на мене, не, не великий промисловий садочок, а такий середній, до двох гектарів можна спокійно вирощувати чотири на чотири, дуже зручно. Більше влазить рослин. Е, поки так. А, і ще забувся сказати, тут трішечки є опилювача. Опилювач у нас гале класичний, польський, не гігант гале класичний. Від гігант гале я відмовився, викорчував все, тому що з часом е, зрозумів, що хоч горіх великий, красивий і, і плодоносить непогано, але шкурлупа дуже-дуже товста і вона не підходить, не підходить тим, хто приймає горішок. Тому прийшлося викорчувати галешечку і посадити гігант гале, посадити звичайний класичний гале польський. Він більш, його люблять навіть ті самі е, люди, які займаються е, Конфети, там все остальне, шоколадки. Люблять галешечку. Але головне, щоб була тонка шкура. І не дуже, не чересчур великий горіх, горіх такий середній. Бо гале там дуже великий горіх. Далі тут у нас готується полянка. Продовжувати будемо е- поприскав від, готую до осені, поприскав від гербіцида, ну, від, е, ці, від бур'янів гербіцидом. Прокульті, про, переорали, потім там є предыдуще відео, може подивитись, якщо буде цікаво. Переорали. Е, потім з осені, потім з весни я один раз пройшовся гербіцидом, воно все струхло і потім перекультивірувалось. І перед посадочкою ще раз буде культивіруватися. Це вже в наступних відео буде ця діляночка вже, потім як буде щось садитись. Поки так. Висаджуємо чисто на горішок. Саджанці не будемо робити, це дуже тяжка справа. Вірніше в цьому участку, це участок чисто на горішок. Там, де маточник, там будемо потрошку робити. Можливо, комусь потрібно буде там, наприклад, на гектар, на два посадити горіх. То ми такі замовлення приймаємо, але хоча б завчасно, там за півроку замовлення зробити, щоб ми знали, що потрібно вам підготувати от, там тисячу саджанців, півтори тисячі саджанців. То такі е, об'єми замовляються зарані. Обумовлюються, обговорюються і так далі. А це вже чисто садочок на горіх. Я вже обіцяв показати, але він ще був такий маленький, особливо нічого було дивитись. Тому, а зараз вже трішки підтягнувся, то можна пройтись. Уже навіть е, на деяких опилювачів, опилювачах, таких як гале, закладається горішок де-не-де. Тому будемо навіть з цього саду. До речі, ще є експериментальне, не те, не те, що експериментальне, у мене було е, трішечки американських сортів і трішечки було керасунда. Не захотів я їх нікуди дівати, то тут в цьому рядочку висаджено вісім е, штук керасунда і шість штук по два, по три, шість штучок, три, три е, Ямхіл і, і три вроді би Джеферсона американських сортів. Е, хочу спробувати. Ось керасунд.
А на американських сортах, звісно, ще е, ніякого, нічого такого нема. Я маю на увазі горішка. Але з часом, я думаю, ми його побачимо. То так, мені подарували, вирішив посадити. Ну, на фоні свого садочка, який вирощується чисто на горішок, бажаю вам мирного неба і процвітання у ваших справах, в ваших сім'ях. Будьте здорові, до нових зустрічей, бувайте!